Тепер з нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю.
З паном Череватим, пана Череватого вже просили прокоментувати частину ранкового зведення від Генерального штабу. Впевнений, що з ним ви вже теж ознайомились, і хотів вас спитати, які висновки для себе зробили ви з того, що там написано, що привернуло вашу увагу?
Ну, в першу чергу продовжуються дії, відповідно, в так званій полосі забезпечення, яка є першою лінією оборони у російських окупантів як в Запорізькій області, так і на Донеччині. Основні напрямки це, звісно ж, як відомо, вже звільнене село П'ятихатки. Відповідно, звідти це напрямки вже до Василівки, а також південніше можуть відбуватися. Також напрямок на Роботино, це в Запорізькій області, продовжується просування в напрямку Старомлинівки на Донеччині, тобто це Мокрі Яли на південь, вздовж річки Мокрі Яли. І все це вказує на те, що Сили оборони України зараз зайняті тим, що проривають фактично полосу забезпечення російських окупантів, тобто першу лінію оборони. Коли її буде повністю прорвано, коли буде вихід до другої лінії оборони, тоді не виключаю, що можуть бути задіяні вже основні сили для вже відповідно відпрацювання по другій лінії.
Пане Олександре, попрошу вас прокоментувати наступну інформацію. Інститут вивчення війни днями заявив про те, що Збройні сили, скоріше за все, призупинять контрнаступальні дії. Ми чуємо інформацію від Валерія Залужного, йому ми довіряємо більше. І він каже про те, що операція йде за планом. Навіщо з'являються ось такі повідомлення? Про що вони нам кажуть і чи кажуть взагалі?
Ну, вони кажуть про дві речі: це професійність та обізнаність ректорату інституту. Назвемо це так. Тому що фактично з перших днів, коли розпочалася активізація в Запорізькій області Сил оборони України, багато хто з так званих експертів і так далі, західних, заявляли про те, що, ну, по-перше, вони назвали цю активізацію саме наступом, хоча це ще був не наступ, це була розвідка боєм, оперативна розвідка, глибинна розвідка. А потім вони сприймали ці дії виключно як щось феєричне, що повинно відбуватися, та дуже швидко повинні звільнятися території. Ні, насправді це не так, тому що всі ті дії, які зараз відбуваються в Запорізькій області та на Донеччині, знову ж таки, повертаючись, вони відбуваються в полосі забезпечення. А що таке полоса забезпечення, окрім того, що всі знають, що це перша лінія оборони, це найщільніша концентрація мінно-фугасних загороджень. Тобто дуже складні екстремальні умови для проведення ось таких дій через саме мінування та розміщення великої кількості фугасів. І все це необхідно робити достатньо обережно, не поспішаючи, знову ж таки, бо треба зберегти максимально особовий склад, а також, звісно, ще й техніку. Тому просування якесь швидке саме в цій зоні, його не буде відбуватися, воно буде відбуватися покрокове. Але багато ось цих так званих експертів, вони почали сприймати саме темпи просування як гальмування цього процесу і так далі, і таке інше. Тобто люди не зовсім добре розуміють, яку мету перед собою ставлять Сили оборони України. А з іншого боку, мабуть, це навіть і краще, що хтось не розуміє дійсно реальних планів Генштабу ЗСУ.
Тобто, про всяк випадок уточню, на вашу думку, жодної тактичної там паузи не буде?
Це нам не вигідно на сьогодні.
Угу. Пане Олександре, хотів у вас спитати з приводу низки населених пунктів, про них теж повідомляє Генштаб, зокрема Оріхово-Василівка, зараз, друзі, побачите на карті. Питання ось в чому, яку перевагу дає відкидання ворога з цієї висоти і, власне, ваші роздуми з приводу перспектив окупантів в Дубово-Василівці?
Загально Василівка, якщо подивитися на мапу, то ми бачимо, що це є важливим пунктом в напрямку Бахмуту. Чому? Тому що росіяни намагалися саме біля Бахмуту два, якщо я не помиляюсь, місяці ще тому розпочати в напрямку не просто Оріхів-Василівка наступальні дії. Вони намагалися просуватися насправді трошки північніше, тобто до Маньківки. Їх основна мета була це Маньківка. Чому? Тому що між Маньківкою та Оріхово-Василівкою є, безумовно, саме та панівна висота, яка дозволяє контролювати фактично протяжність М03, це логістична артерія, яка йде від Бахмуту до Слов'янську напряму. А це можливість контролювати агломерацію Парасков'ївка-Красна Гора, ну і фактично здійснювати вогневий контроль за північною частиною Бахмуту. Ну і безумовно, це можливість виходу напряму до Берхівки під прикриттям артилерії. І зараз ми бачимо, ну, по-перше, що російські окупанти, вони не здобули якихось за цей період результатів своїх наступальних штурмових дій в напрямку Оріхово-Василівки. А по-друге, зараз саме північно-західний сектор, їх фланг, він руйнується. Руйнується також планомірно та поступово. І на сьогодні Сили оборони України, ну, вони фактично знаходяться, ну, скажімо так, на відстані прямого боєзіткнення з російськими окупантами в районі Берхівки, завдяки просуванню вздовж Берхівського водосховища. Тому це досить перспективний напрямок, якщо ми кажемо про перерізання основних логістичних артерій з півночі, а також, безумовно, в перспективі це і просування вже на північно-східний сектор. Тобто ми кажемо про Парасковіївку, Красну Гору та навіть Підгородне.
Пане Олександре, ви так докладно пояснюєте зараз важливу військову компоненту. Я хочу вас запитати про інформаційну. Я впевнена, що ви так само бачили напередодні світлини Валерія Залужного в соціальних мережах. Це відео, яке з'явилося з ним. Він відвідував позиції наших бійців на передовій. Звичайно, ми не знаємо, де саме, але розуміємо, що був там, де гаряче. Наскільки важлива поява головнокомандувача для нас, ми це розуміємо, а для ворога?
Ну що ж, ворог вже заявляє, що це була інсценировка, що це був двійник, актор і все таке інше. <laughs> Що це була взагалі заготівка, яка була зроблена ще декілька тижнів тому. Ну, багато є версій конспірологічних. Для ворога дуже важливо на сьогодні ретранслювати, в першу чергу, для свого внутрішнього споживача інформацію про те, що хтось з керівників наших силових структур або поранений, або його вбито, або він на лікуванні і так далі, і таке інше. Першим став Валерій Залужний, стосовно якого було розповсюджено велику кількість фейків, починаючи від того, що його поранено, що йому зроблено операцію, трепанацію черепу, до фактично, що його вбито. Ну, ми бачимо його якось так непристойно багато в етері живого з'являється. А потім вони взялись за Кирила Буданова, також поранений, знаходиться на лікуванні в Німеччині, або його вбито, отже, навіть Ілью Ківу, кандидата наук відомого, підключили для розповсюдження цих фейків. Отже, чому це для них так важливо? А давайте згадаємо 12 квітня 1945 року, коли помер президент США Рузвельт.
Отже, питання, а що відбувалося тоді в бункері у Гітлера? Там було свято. Гітлер святкував, тому що він вірив, що саме смерть президента США призведе до перемоги Німеччини. І все, це типу в них вже якийсь там, я не знаю, інша мазь попре, скажімо так. Так само і російська пропаганда, вона намагається не тільки підбадьорити свого внутрішнього споживача інформаційного фастфуду ось такими фейками, що ось зараз вбито там Залужного, або вбито Буданова, і зараз все по-іншому буде. Вони таким чином намагаються ще інтегрувати ці фейки в наш інформаційний простір для аудиторії, яка їх споживає, і щоб деморалізувати через цю аудиторію, демотивувати через цю аудиторію вже суспільство.
Пане Олександре, а я тут, знаєте, про що ще хочу запитати?
Бо, на жаль, але
Про людяність в появі Залужного, бо він же ж не просто з'явився так на лінії зіткнення і там, де небезпечно. Він з'явився з нашивкою зі світу зоряних війн. Він сколихнув соціальні мережі. Хтось писав, що це мімімі, хтось шукав якісь потаємні знаки. Розтлумачте нам, як військовий аналітик, що це означає?
Грогу у Залужного?
Так.
я так розумію, що пан Залужний є фанатом «Мандалорця». Мабуть, йому подобається цей серіал.
І не більше.
І ми його розуміємо. Так. Пане Олександре, ще питання буде від мене. Знов-таки посилаюсь на офіційні дані від Генштабу. Від 19 червня близько 23-ї години підрозділом зенітних ракетних військ повітряних сил знищено ударний вертоліт К-52. Будь ласка, я вас попрошу на загал прокоментувати почастішання збиття К-52 і їхнє почастішання застосування. І ось що це за вимушений виліт близько 23-ї години.
К-52 зараз використовується, як це не дивно, у якості артилерії. А росіянам критично не вистачає артилерії, вони втратили фактично в травень, в них був рекорд по знищенню артилерії, там було знищено більш 553 артустановки. А за червень, станом на 20 червня, вже знищено 414 стволів. А в них виникає критичний дефіцит артилерії, вони не встигають її компенсувати і змушені використовувати інші засоби для компенсації. Ну, наприклад, танки вони використовують як самохідні артилерійські установки, а К-52 ударні гелікоптери також як артилерію.
І це їх змушує наближатися до лінії, де діє протиповітряна оборона України, а також діють мобільні групи з ПЗРК. Тому зростає і кількість знищених гелікоптерів. Звісно, якщо проводити якусь паралель, знищений гелікоптер, знищений там 10, 20, 50 гаубиць, ну це навіть воно якось і неможливо це порівнювати, хоча б за швидкістю виробництва, а також за вартістю одиниці. Тобто 1К-52, в залежності від модифікації, це від 16 до 20 мільйонів доларів. У той час, як зовсім інші ціни на САУ, там приблизно самохідна артилерійська установка – це 100-120 тисяч радянського типу. МСТА-С, більш новіша, це мільйон, 1,5 мільйони. І знову ж таки, їх не можна порівнювати. Але у росіян немає іншого виходу, вони їх використовують саме для такої компенсації. Звісно, в екстремальних умовах вони знищуються набагато швидше.
Пане Олександре, ми вдячні за те, що вийшли на зв'язок, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, з нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач.